Якщо на полиці магазину буде стояти продукт у красивезній упаковці і поруч із ним продукт без упаковки, але вартість однакова, який ви купите? Я висловлю свою немодну думку. Я оберу той, що без зовнішнього упакування. Давайте подивимося на це як маркетологи. Нам десятиліттями продають ідею про те, що купувати треба очима. Блогери знімають розпаковки і ойкають, ахкають, коли є гарні коробочки, а всередині ще гарні пакетики, а потім уже сам продукт. Ті коробочки ми складаємо, вже назбиралася їх десь там ціла добра гора, і викинути шкода, і в побуті не знадобилися. А що, власне, із самим продуктом? А те, що двадцять-сорок відсотків від його вартості валяється у нас в квартирі у вигляді гарної упаковки. І хай хто що мені каже, я ніколи не повірю, що крем за сім-десять євро в шикарній баночці і в чудовій коробочці може бути якісним. Тому я обираю платити за те, що всередині, купуючи продукти без зовнішнього пакування. І вже тривалий час замовляю продукцію Міхі, тому що знаю, за що плачу. Я ніколи не оцінювала продукт по зовнішньому вигляду, в принципі, як і людей. Бо часто обкладинка може бути гарна, а всередині самі знаєте що. Ну а якщо вже дуже хочеться потішити свого внутрішнього естета, можна зробити гарний декор куточка, де ви наносите свої улюблені креми і косметику. Що думаєте з цього приводу? Поділіться?